Є машини, які хочеться забути після першої поїздки. Я чекала <laughs> Ще раз.
Да не прекращай съемку. Давай. Да давай уже, вот.
Подожди. Є машини, які хочеться забути після першої поїздки. Давай ще раз так, ще раз, соберись.
Я не заканчиваю, все уже надоело, давай.
Є машини, які хочеться забути після першої поїздки. Я чекала холодний старт, а отримала теплу емоцію. Форд, який не намагається бути спортивним чи модним, він просто робить своє діло. І робить це так, що з'являється думка: чорт, а мені подобається. І тут можна не вдавати, що це був просто тест-драйв. Друзі, не друзі, всім привіт! Це новий автоблог by Курбатекс і Ford Focus третього покоління. Ну поїхали! А ні, ні, не поїхали. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте огляд на Ford Focus. Це дуже важливо для мого каналу. І от тепер поїхали! Ford Focus 2012 року, третє покоління. Американський Focus, який приїхав з Нідерландів. Відкриваєш капот і думаєш: ого, а тут стільки всього. І шкода, що я не знаю половину з цих трубочок, але виглядає красиво. Двигун у нас 1.5 TDCi Duratorq. Написано прикольно. Що це означає, ми не знаємо, але <laughs> не закрили. Давайте ще раз. В прямому ефірі пробуємо. Ага. О, а ну давай. О. <laughs> Фух, слава Богу. Дизельний TDCi 1.6 двигун у нас. Двигун внутрішнього згорання, зрозуміло, 4 циліндри, 8 клапанів, турбо. Потужність 95 кінських сил. І цей Форд розкручується швидше, ніж дівчина, яка побачила знижки в магазині. Максимальна швидкість 160, здається, чи 180 км за годину, розганяється до соточки за 12,7 секунд. Витрата палива дуже приємна, бо це дизель і це дизель економний. В місті 5,7 літрів, за містом 3,7, в змішаному циклі 4,5 літрів. Тобто від 4 до 5 літрів, в принципі, в змішаному циклі буде у вас такий розхід. Дизельний двигун, і на відміну від старих дизелів, цей не димить, не бурчить і не смердить.
Норма токсичності Євро 5. Фари у нас галогенні, є у нас датчик світла, є у нас коректор фар і передній привід. Мені подобається, перед Форда схожий на жучка. Такі у нас виступи тут є спереду. Така трошечки губа розкатана автомобіля, але по бокам. Виглядає прикольно. Рішоточки, очі, все в принципі, ну не по-сучасному, але на той рік 12-й виглядає вона хорошо. Бачок! Підігрів, електропривід бічних дзеркал. Підвіска в цьому Форді зроблена дуже вдало, чим і славиться наш Форд. Передня підвіска у нас незалежна Макферсон, вона легка, вона міцна і гарно тримає дорогу. Позаду тут стоїть багатоважільна підвіска, і цим він виділяється серед конкурентів в своєму класі. Фокус також славиться тим, що він м'яко ковтає ями, і таке відчуття, що він тебе навіть трохи любить. Передні гальма у нас дискові вентильовані, задні гальма у нас просто дискові. По колесам у нас тут що? У нас тут колпаки, бачу, <laughs> 16 колеса у нас. І колпачки стоять, бачу. <laughs> Пишіть в коментарях, що тут сталеві диски або колпаки, або просто легкосплавні. Цікава ваша думка. Типовий Форд не ламається, не їздить погано. Обслуговується гарно, бо більшість деталей дешеві і доступні. Це також вагомий плюс цього Форда. Попочка. Паливний бак у нас 55 дизельних літрів. Є у нас задній спойлер, склоочисник і підігрів заднього скла. Попочка мені подобається, дійсно, попа Форда, це вона виглядає класно. Такі фари, вони витягнуті, не такі якісь здоровенні, несуразні, некрасиві. В принципі, мені подобається. Підігрів заднього скла, сказала, задній парктронік у нас є, що дуже зручно паркуватися вам буде. Відкривається легко, бо багажні двері, вони досить таки легкі. І закриваються легко, бо мені подобається, що тут є ручка, а не просто такий кармашик. Зручно хвататися, закривається дуже легко багажничок. Відкривається легко і закривається легко. Це не в усіх машинах таке зустрінеш. Прикольно. Багажник у нас 487 літрів, в розкладному вигляді 1148. Що у нас тут є? У нас тут є підсвітка, у нас тут є шторочка, планочка, у нас тут є 12-вольтна розетка. Місця дуже багато. Бачимо, ой, місця дуже багато, мені подобається. Є у нас трикутничок. Дайте спригнути. Обана. Є у нас фаркоп. Кстати, можна на нього сісти або взяти оцю штуку і випити з нього 50 грам.
Трикутник вам іде в подарунок, бо з цією машиною воно так і приїхало до нас. Тут у нас лежить повнорозмірна запасочка. Також у нас по бокам зліва і справа в бачку у нас є така опана місткість. Йо, ніфіга собі, що це таке? Якісь цифри намальовані, знаєте, як этот счетчик в квартирі, ото не счетчик, а этот тумблери, да, чи як вони називаються? Похоже, я ще перший раз таке бачу в машині. І там є кармашик, прикольно. Тут досить така м'яка планочка, бо там всередині є такі фінті-плюшки. Кстати, це мій канал, <laughs> нагадую. Дуже багато місця, прикольно. Тут вміститься все. Всі твої подружки, любовниці, навіть жінка твоя поміститься, всі діти. Я не знаю, універсал — це класна штука. Можна розкласти заднє сидіння, положити туди що? Велосипед, що? Дитячу коляску, що? Перевезти речі в інший кінець України. Ставлю лайк. Ще раз залазимо. Пробуємо, наскільки тут м'якенько буде вам кайфувати. Опа, м'якенько. Бачите, головою трошечки не поміщаюсь. Але, в принципі, достатньо, мені нормально. Давайте подивимося, що у нас там всередині. Відразу зустрічає нас тканевий темний салон з сіренькими вставочками. Є ручне регулювання передніх сидінь. Сидіння не спортивні, звичайні, але бокова підтримка підтримує підтримку вашу. Електросклопідйомники у нас передні і електропривід дзеркал отут знаходиться. В принципі, зрозумілий механізм і перемикається воно, ну, достатньо нормально. Так, всередині у нас відразу мультифункціональне кермо. І воно дійсно мультифункціональне, бо тут дуже багато всіляких кнопочок. В реношек такого десь класу, як цей Ford Focus, є також підрульові типу перемикачі, але там плюс і мінус, тобто зі звуком пов'язане. Тут і голосове керування, і брати дзвіночок, і звук додавати гучніше і тихіше робити. І навіть якісь тут сети, ну, типа ваші там розходи, скільки ви проїхали за один бак, так скажемо. Ну і ви поняли. Кермо з гідропідсилювачем, є у нас бортовий комп'ютер, і тут на екранчикі показується дуже багато інформації. 50 км за годину. А що це воно показує, цікаво? <laughs> Цікаво. Розхід. Зараз воно пише 5 літрів на 100 кілометрів, і в моменті розхід от 1,8, 2, 2,3, 2,1 і 47, уже 46 кілометрів залишилося проїхати на одному, ну, на баку, що у нас залишилося в баку. А у нас тут вже горить значочок бака. Є антиблокувальна система, система стабілізації, система курсової стійкості. Мені подобається сидіння звичайне, нічого не скажу. Мені подобається, що тут все компактненько, дуже багато кнопочок. Я не любитель дуже багатих кнопочок.
Але прикольно, от для кого, кому це подобається, все тут, так знаєте, все є, так скажемо. Все компактненько, все так при руках. Дотягнутися можна, в районі дотягування руки. Все розташоване зручно, мені подобається. Зліва від керма трошечки знизу у нас є регулювання вашого світла зовнішнього. Тут у нас перемикається, я вам сказала, тут також можна перемикати, бачите, радіо от перемикається на кермі, ми щолкаємо. А тут що? А тут перемикається бортовий комп'ютер зліва у нас. З лівими кнопочками бортовий комп'ютер, вся інформація перемикається, правими кнопочками перемикається не бортовий комп'ютер, а у нас такий маленький екранчик. Розвертаємося. Хочу відмітити, що тут дуже мені зручне мультифункціональне кермо. Воно хоча з гідропідсилювачем, але розвертатися, давати заднім ходом, хто там любить давати задом, давати заднім ходом дуже зручно. Воно так розташоване, от прям під мій зріст, і гарно воно таке, як це, керованість, да, скажімо так. Я так прям сказала. От я на ровному місці, ми там знімали, я вертілась, крутілась. І дуже зручно, я однією ручкою, своєю жіночою ручкою, отак бах-бах-бах, гляньте, опа, все, вообще, ну дуже, ну прям воно реально, чомусь я так прям здивувалася. Легке, хоча з гідропідсилювачем, а не з електро. Керованість гарна. Форд – це Форд. Він не хоче бути агресивним, він і не старається бути якимось там агресивним, щось там, знаєте, вискочка якось бути. Але в той же час це гарна керованість, це гарне обслуговування, дешевість, я би так сказала. І гарна якість матеріалів мені подобається. І, в принципі, ціна на автомобіль, вона досить, ну, в пределах норми. Тобто, блін, навіть на вторинному ринку, вже не кажу про первинний ринок, при перепродажах, особливо якщо автомашинка з Європи, де вона обслуговувалася в гарних умовах і так, як треба, то взагалі проблем не має бути ні у кого. Давайте зараз трошечки порозганяємося. Мені вже тут жаркувато, хоча я на единички гріюсь. Гарно підігрівається добре. Так, готові? Ух, аж колеса трошечки провернулися. Гляньте, дізельочок може, та? Гляньте як.
Ну, красота. Оп, четверта, ще підказує. Давай, давай, перемикайся для економії палива. Тьотечка мене боїться, але не бійся, тьотечка. Гальма в мене дискові вентильовані і дискові тут, поэтому все порядок. Бачите, в повороти входить вона хорошо, мені подобається. І виходить з поворотів, і входить, можна навіть бачком пороздавати. І тут, знаєте, так в цій машині хочеться, а може ще кружочок дамо? Хочеться ще, вона така м'якенька, плавненька, супер. Шестиступенева механічна коробка перемикання передачі. Задня передача перемикається так. Підіймаємо шторочку сюди і вперед, як перша передача. Прикольно, тримаю його і не можу зрозуміти, це приємно чи небезпечно. Є у нас кондиціонер, є у нас AUX USB. Скажете, та де ж він тут є, Маріна? А він є у нас в бардачку. Подивились на мою лісіну. Лісіцину. Отам є AUX і USB порт. Є у нас також Bluetooth, можемо понатискати навігація, є у нас Sound, можна регулювати настройки, там баси додати, або звука, або класичних якихось нюансів. Є у нас Bluetooth підключення і радіо у нас є. Тут перемикаються 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Можна навіть зателефонувати, як там, знаєте, то були мобільні телефони, не сенсорні, а кнопочні. Оце мені нагадує, це прикольно. Тут така типічна фордовська стиль, типічний фордовський стиль. Є у нас кармашик, ну навіть не кармашик, а просто ємність, щось туди можна покласти. І помітьте, що немає оцих штуки, типу бокси, які закриваються. Тобто немає. Тут просто можна сюди щось покласти, є такі маленькі, є два підстаканника і тут позаду трошечки місце є. А так, щоб покласти кудись щось, сховати і закрити кришечкою, такого немає. Отакий у нас Форд. Є у нас шляпочка, тут матеріали дуже м'якенькі, мені подобається. Прикольненько. Стиль Форда – це стиль Форда. Ручничок у нас ще є 12-вольтна розетка. Сюди можна покласти, мабуть, монетки, але я не впевнена в цьому. Є у нас дзеркало заднього виду, воно звичайне. <laughs> Є у нас козирьок, він з дзеркальцем також, але вашого виду вже. А також у нас є бардачок. Він достатньо такий немаленький, А4 вміщається, такий глибоченький, бачите? Документи вміщаються. І ще у нас тут є книжечка по машині, там експлуатація і всі діла. Прикольні також дефлектори, вони форми зверху вниз, а не горизонтально, вертикальні. Дує гарно, кондиціонер працює гарно і гріє гарно. Треба час, щоб нагрітися, але, в принципі, все нормально. Давайте подивимося, що у нас там позаду. Мені ж, блін, вже цікаво, що там ззаду.
Позаду місця немало і небагато. Достатньо. Я спереду сиділа я 1,75 м і позаду також сижу я. Уявляєте, я там і тут. Мене вашу маму везде показують. Отак от в мене місце між ногами. Доросла людина сяде спереду, доросла людина сяде ззаду і не буде ніяких нюансів. Нормально. Стан сидінь мені подобається, або тут ніхто не сидів, або сиділи дуже-дуже охайно. Нормас. Третій задній підголовник у нас і є ще кріплення для дитячих крісел Isofix. Є підсвіточка зверху, і є такий кармашик. Незрозуміло для кого він, для передньосидячих чи для задньосидячих. Щось туди можна покласти або поставити якусь пляшечку. Є кармашик, все м'якеньке, гарненьке. Мені подобається. Такий механічний склокоригувач. <laughs> Є у нас динамік, ручка і невеличкий, невеличкий кармашик в боковому двері. <laughs> В боковій двері. Якщо хочете дізнатись більше про цей автомобіль, пишіть в коментарях під цим відео, пишіть в Telegram Автоімпорт, в Instagram Автоімпорт і в TikTok Автоімпорт. Підписуйтесь на всі соціальні мережі, щоб дізнаватися більше актуальної інформації про наявні машини, про ті, що вже приїжджають, і все таке, все поняли, ви, да? <laughs> Вот, все, якщо вам все, що треба там інформація, пишіть, ви поняли куди. Давайте вже будемо кончати. Ми звикли шукати досконалість в нових моделях, в цифрах і фішках, а вона просто сидить у нас під носом в такому Ford Focus, який ще має вогонь у серці. Такий автоблог. А поки ми вам дякуємо за увагу, за ваш час і за вашу посмішку. Посміхайтесь частіше, даруємо вам серденько. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте огляд, як вам ця красуня і ця красуня. Це дуже важливо для мого каналу. І незабаром до вас повернусь. Пішла шукати новий дизельний автомобіль. Брим-брим-брим.